Цілком відкритий ринок Європейського Союзу для молдовських вин пропонують у Брюсселі. Єврокомісар сільського господарства Дачан Чолош, говорячи про ці пропозиції, назвав ринок ЄС стійкою альтернативою для молдовського виноробного сектору. Єврокомісія запропонує Раді ЄС та Європарламенту дозволити лібералізувати імпорт вин з Молдови ще до того, як із країною запрацює угода про асоціацію та глибоку та всеосяжну зону вільної торгівлі. Це має пом'якшити і труднощі, на які наразилися молдовські виробники на своїх традиційних ринках збуту. Тоді як відкритий ринок ЄС має бути, за словами єврокомісара Чолоша, територією солідарності. На тепер між ЄС та Молдовою діють торговельні преференції, які дозволяють імпортувати 240 тисяч гектолітрів вина на рік. Якщо ж пропозиція Єврокомісії буде ухвалена, то усі обмеження знімуть. Молдова має намір парафувати текст угоди про асоціацію із Європейським Союзом на Вільнюському саміті країн Східного партнерства у листопаді.